О, дивіться ось, Джеська. Снігом морду замело. Та Джеська моя, Джеська моя, Джесюнька моя. Боже. Дивіться, як замело снігом. Це ми ще з хати не виходили. Зараз будемо виходити і чистити. Подивіться, що робиться. Так то воно вроді, якщо дивишся, то так загально вроді не дуже. А отако, дивіться, вон. На цій площадці біля криниці, як надуло снігом. І отут во, все задуло. О. Зараз відкрию. Ой! Ой, дивіться, що робиться. Дивіться, скільки снігу намело. Я відкрила двері, і сніг мете на мене. Мете, просто мете, заметіль. Страшна. Боже, а що там хлопцям нашим на фронті, на війні, що там, як вони це все в тому холоді. Боже, Боже. Ми ж хоч в теплих хатах сидимо. І такі морози зараз ще насувають. Бачите, як побуло трохи тепло в січні на початку, як то весна. Ну і грудень такий. А тепер береться конкретна зима. Ось таке. От вона, Джеська. Да, зараз вийдемо до тебе, вийдемо. Сніг чистити. Їсочки дамо. Йдемо.